Доброго дня, дорогі глядачі відео. Ми продовжуємо виконувати місії у грі Fishing Planet. В цьому відео ми розглянемо місії дослідження Неєрін 1 і 2, Облов Неєрін та Унікальна риба Неєрін. Під час виконання місії дослідження Неєрін 1, Облов Неєрін та Унікальна риба Неєрін буду ловити всі риб в день в пік кльову, та під час виконання місії дослідження Неєрін 1 буду ловити на локації вдале паркування. Дослідження Неєрін 1. Золотистий шайнер, білий краппі та звичайний сонячний окунь ловляться на тісто, гачок номер 6 та глибина 60 см. Синьозябровий сонячний окунь ловиться на цвіркунів, гачок номер 10 та глибина 150 см. Чорний краппі та червоновухий сонячний окунь ловляться на опариші, гачок номер 6 та глибина 60 см. Дослідження Неєрін 2. Короп ловиться на локації руїни обійстя вдень на кукурудзу, гачок номер 1 та глибина 100-200 см. Довгоносий панцирник та оливковий сом ловляться на локації лісова чарівність вночі на великі шматки риби, гачок номер 4-0 та глибина максимальна, яка є. Облов Неєрін. Червонопера щука ловиться на локації вдале паркування на приманку коливна блешня 21 грам 3х0, проводка східчаста. Американський оселедець ловиться на локації лісова чарівність на натуральну ікру, гачок номер 2 та глибина 100-200 см.
Малоротий та великоротий окуні ловляться на локації вдале паркування на приманку окуновий джиг 21 грам 3 на 0, проводка срічаста. Унікальна риба Неєрін. Для цієї місії я буду використовувати матчеве вудилище, гачок номер 1, наживку мотиль та глибину 60 см. Переходимо на локацію скелясті глибини, підходимо до точки ловлі, перематуємо час на пік в день, закидаємо вудилище та ловимо унікального червоновухого сонячного окуня. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал YouTube та приєднуйтесь до інших соціальних мереж в описі під відео та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.